Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні з вами продовжимо слухати музичну п'єсу «Журавель», а також будемо вчити пісню про осінь, затанцюємо таночок овочів, пограємо в гру «Два півники» і виконаємо музичну ритмічну вправу «Жучки». Послухаємо музичну п'єсу, яка називається «Журавель». Музика веселого складу. У середньому темпі звучить. Зараз будемо з вами співати і будемо співати «Ділі-дінь, ділі-дон». Приготувалися. Ділі-дінь, ділі-дон. І ще раз разом зі мною. Ділі-дінь, ділі-дон. А тепер переходимо до співів. Послухайте пісню, будь ласка. Завітала осінь, сад наш пожовтів, і берізки в гаї стали золоті. Співів солов'їних нині не чувать, відлетіли наші птахи зимувать. Вивчимо з вами перший куплет пісні. Завітала осінь, сад наш пожовтів, і берізки в гаї стали золоті.
Золоті.
Летять, летять жучки, крильцями тріпочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть. Покружляли, покружляли, танцювати хочуть. По доріжці жук-жук, по доріжці чорний. Подивіться ви на нього, який він моторний. Подивіться ви на нього, який він моторний. По доріжці побіжить і на спинку ляже, догори підніме лапки, танець нам покаже. Догори підніме лапки, танець нам покаже.
Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.